Усім привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Міла, якщо ви тут вперше. В цьому відео я хочу розказати вам, які книги я планую прочитати восени. Сьогодні у нас тільки чотирнадцяте серпня, але я відправляюсь у відпустку, тому у мене не буде часу, скоріш за все, до кінця місяця зняти щось. І я вирішила зняти це відео вже сьогодні. Чому? Тому що, в принципі, я вже розумію, що я до кінця літа дочитаю, і вже розумію, що я хочу прочитати та почати читати у вересні. Розпочати це відео я хочу з моїх планів на літо. Давайте разом відкриємо моє відео на YouTube, подивимось, чи я прочитала хоча б одну книгу з тих, що я планувала, і е, упевнимось в тому, що я свої плани ніколи не виконую, але завжди дуже люблю планувати. Тиц. Усім привіт, дорогі друзі! Дуже рада вас бачити на своїй... Так, що я тут бачу? Перша книга – це «Поклик з могили» Саймона Бекета. Я її не прочитала і вирішила, що не буду читати і не буду продовжувати своє знайомство з Саймоном Бекетом. Можливо, це колись зміниться, але я починала читати цю книгу десь рази чотири, і жодного разу вона мені не йшла, не подобалась, і я чула негативні відгуки, тому вирішила, що я не буду себе мучити і просто не буду продовжувати. Друга книга, яку я тут бачу в своїх планах, це «Любий Едварде» Енн Наполітано. Я її прочитала, чудова історія, мені вона дуже сильно сподобалась і потрапила в найкращі книги року, тому цей план я виконала. Наступну книгу, яку я бачу в своїх планах, це «Дикі дівчата» Рорі Павер. Я цю книгу теж прочитала. Такий посередній трилер, але, в принципі, мені він сподобався. Я її хотіла прочитати, тому що мені здавалось, вона має такий прям дуже літній вайб. Ну, в принципі, так воно і є. Наступна книга, яку я хотіла прочитати і не прочитала, це «Сливове дерево» від видавництва «Фабула». Я хочу прочитати все ще цю книгу, але відкладаю її. Чому? Тому що вона про війну, наскільки я знаю. Якось зараз ця тема мене трішечки тригерить, тому я не впевнена, що я хочу прямо зараз читати цю книгу, можливо, пізніше, але я обов'язково її прочитаю. Наступна книга, яку я планувала на літо і не прочитала, це Розамунда Пілчер, як вона називається? «Повернення додому». Я її не прочитала, все ще лякаюсь величезного об'єму, хоча знаю, що це така дуже-дуже комфортна і цікава сімейна сага, яка, скоріш за все, мені дуже сильно сподобається. Наступна книга в моїх планах «Пачінко» Мін Джин Лі. Я її планую, мені здається, вже з моменту виходу цієї книги. Я цю книгу не прочитала влітку, мене відштовхує дуже незручний шрифт, але я все одно обов'язково прочитаю цю книгу, теж майже впевнена, що десь вісім, дев'ять, десять з десяти я їй обов'язково поставлю.
Наступна книга, яку я планувала і не прочитала, це «Ні жива, ні мертва» Голі Джексон. Не прочитала цю книгу, це у нас третя частина трилогії. До речі, треба прочитати. Якось я про неї просто, мені здається, забула. Харукі Муракамі, наступна книга, «Кафка на пляжі». Не прочитала і поки що не планую. У мене якось зникло бажання її читати, не знаю чому. Мені чомусь здається, що вона мені не сподобається. Тому поки відклала. І наступна книга, яку я планувала, це «Щасливе місце» Емілі Генрі. Я прочитала цю книгу. Вона мені не сподобалась, потрапила в топ найгірших книг, прочитаних цього року. От, і все, що я можу про неї сказати. Наступна книга, яку я планувала, це «Провулок світлячків» Крістін Генни. Я її прочитала, вона мені дуже сильно сподобалась, і це прям був захват. Я проводила ще книжковий клуб по цій книзі. Е, мені прям дуже чудова історія, я подивилася екранізацію і всім рекомендую. Це дуже класна книжка. Наступна книга – це «Вчитель» Фріди Макфаден. Я прочитала цю книгу, вона теж потрапила в найгірші книги <laughs> цього року, але я її прочитала. Отже, в принципі, не так все погано. З одинадцяти запланованих книг я прочитала п'ять. Майже п'ятдесят відсотків своїх планів я виконала. Я була впевнена, що я зараз буду записувати це відео, і всі книги, які я запланувала, я не прочитала. Але, як бачите, ні, я собою дуже задоволена, бо раніше було набагато гірше. Тому зараз ми будемо планувати з вами на осінь. Що я хочу прочитати? Зараз я вам покажу. Я підготувала тут такий стосик книжок величезний. Оба! Які, на мою думку, суб'єктивну, підійдуть для осені і які я хочу прочитати. Перша книга. Пачінко Мін Джин Лі. Знову, знову. Все одно хочу її прочитати. Я не розумію, що не так, але ні, я розумію, що не так. Ну, коли я її прочитаю, я впевнена, що вона мені сподобається. От прям на сто відсотків впевнена, що книга класна і я маю її прочитати. Це у нас азійська література. Тут розповідається про дівчину на ім'я Санджа, яка є донькою рибалки Каліки, і вона закохується у якогось дуже багатого чоловіка, вона від нього вагітніє, але дізнається, що він одружений і відмовляється бути з ним. Натомість вона виходить заміж за іншого чоловіка, священника. І буде розповідатись взагалі про її долю. Кажуть, що книжка і е, поплакать, і попереживати, і, коротше, дуже емоційна історія, яку я дуже хочу прочитати. Наступна книга – це «Дім на краю світу» Майкла Канінгема. Я хочу прочитати цю книгу, тому що скоро буде фестиваль «Книжкова країна», на якому буде проходити голосування за найкращу книгу цього року. Я б сказала, радше за найпопулярнішу книгу цього року, яка варта уваги. Зараз у шорт-лісті номіновано п'ять книг. Це «Щасливе місце», Господи прости, Дім на краю світу, Одного разу розбите серце, Наречена Алі Гейзелвуд і Мона Авад Зайчик. З усіх цих книг я читала Зайчика, я читала Щасливе місце, починала читати Наречену. Мені, на жаль, не сподобалась жодна з цих книг, але я сподіваюся, що Дім на краю світу мені сподобається. Хочу бути в темі, в курсі. Скоріш за все, Стефані Гарбер «Одного разу розбите серце» я читати не буду, але цю хочу з нею познайомитись. Мені чомусь здається, що в цій премії переможе або ця книга, або Зайчик Мони Авад. Саме ця історія буде розповідати нам про, наскільки я розумію, трьох людей, дівчину і двох хлопців, які чомусь оселяються жити разом, і буде розповідатись про їхні стосунки. Наступна книга, яку б я хотіла прочитати, але, скоріш за все, не прочитаю, це Стейнбек «Грона гніву». Давно хочу прочитати, це така, скажімо так, класика, шістсот з чимось сторінок тут, і, ну, блін, дуже хочу прочитати цю книгу. Тут я теж впевнена, що вона мені сподобається, що я буду вам потім показувати цю книгу і казати, читайте, це неймовірно класно. Але чомусь я дуже довго відкладаю з нею знайомство. Наскільки я знаю, в цій історії будуть зачіпатись теми посухи, Великої депресії, те, як почували себе в ті часи фермери і що взагалі відбувалося. Я люблю читати про цю тему, це загалом дуже емоційні також книги, які не залишають байдужими. Тому сподіваюся, що все ж таки до неї доберусь. Наступна книга, яку б я хотіла прочитати, точніше дочитати, це «Міністерство часу». Я вже знаю, що я її не прочитаю влітку, тому, скоріш за все, буду читати її восени. Тут розповідається про компанію Міністерство часу, яке переміщує людей у сучасність, а, от, з інших часів. Вони там в своєму часі знаходяться на межі смерті, щось з ними має статися, тому вони їх, скажімо так, рятують та переміщують у сучасність. І потім спостерігають, як люди адаптуються, щось ніби таке. Я прочитала десь перші п'ятдесят сторінок цієї книги. В принципі, непогано. Вона, не скажу, що прямо мене зачепила з перших сторінок, і я прям сильно захотіла її прочитати далі, е, ні. Але мені цікаво все ж таки, чим вона завершиться, тому буду дочитувати восени. Далі у нас пішли детективи та трилери, які я хочу прочитати обов'язково. Я їх буду читати багато, як завжди, але оці хочу прочитати обов'язково. Перше це Тес Геррітсен «Сад кісток». Чула про неї дуже класні відгуки. Чому звернула на неї увагу тільки зараз? Тому що Олеся на, з каналу Літералі Леся сказала, що це класна книжка. Вона у мене дуже давно на полицях, і я якось постійно відкладала її читання. Я читала у Тес Геррітсен «Хірург», Мені вона не дуже сподобалась, там фінал мене дуже сильно розчарував, і я подумала, що не дуже хочу то і продовжувати цикл Тес Геррітсен, хоча продовжувала купувати книжки, мені їх дарували, тобто у мене майже зібраний весь цикл Тес Геррітсен, оце хірург, асистент і далі. Але я його так і не продовжила читати. А ось ця історія, вона не з циклу, вона одиночна, наскільки я знаю. Тут буде розповідатись про дві часові лінії, одна в сьогоденні, а інша у тисяча вісімсот тридцятому році в Бостоні. Студент медичного коледжу грабує кладовище для продажу тіл на чорному ринку. Одне за одним на території університетської лікарні відбуваються два вбивства – медсестри і видатного лікаря. І Норріс стає підозрюваним. І щось там буде ще відбуватись у сьогоденні, все буде переплітатись, і мені здається, це має бути цікаво. Якщо мене... Ой, тут цей шрифт, який мені не дуже подобається. Дивіться, сподіваюсь, сфокусується. Е, я не люблю цей шрифт, я люблю класичний шрифт у ка ес де. Ну нічого, буду читати, сподіваюся, що авторка мене не розчарує знову. Наступна книга – це книга, яку я планую вже теж декілька років прочитати, «Кувала Зозуля» Роберта Галбрейта. Цей цикл радять всі. Всі кажуть, що ці детективи треба прочитати, що вони дуже класні, що якщо я люблю цей жанр, я маю прочитати, можна так сказати, класику. Але я все ніяк не доберуся, у мене теж вже є всі частини цього циклу, і де вони, і вони лежать і не читаються. Тому я дуже хочу цієї осені все ж таки нарешті взяти та прочитати цю книгу. Можливо, мені не сподобається і треба продавати <laughs> інші частини і вже не думати взагалі про цей цикл, бо він мені муляє очі, я постійно дивлюсь на цю книгу і думаю, та Боже, коли ж ти вже її прочитаєш? Тому я вам офіційно обіцяю цієї осені прочитати нарешті першу частину. Наступна книга, яку я хочу прочитати, називається «Ніщо не вічне» Сідні Шелдон. Я з цим автором не знайома і планую познайомитись цієї осені. Я знаю, що видавництво Апріорі перекладають його книги активно, чи її, його, його книги. Цей автор дуже давно вже відомий своїми, також, можна сказати, детективами. І я хочу розпочати знайомство з цим автором з цієї книги. Якщо мені сподобається, я ще хочу прочитати книгу, яка називається «Гнів ангелів». Тут буде медична тематика, у «Гнів ангелів» ніби юридична тематика, щось подібне. І по класиці жанру тут також будуть якісь вбивства, розслідування, щось цікаве. Я бачила всі ваші коментарі, які ви писали про цього автора і що він класно пише, тому буду обов'язково читати. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це друга частина циклу «Голодних ігор», яке називається «Полум'я займається» Сюзанни Колінс. Я вже почала читати цю книжку, двадцять сторінок прочитала. Я буду читати обов'язково продовження, тому що мені «Голодні ігри» прям дуже сильно сподобались, настільки, що я в захваті була. Тому мені здається, що мені і продовження теж сподобається. Хочу, як і з першою частиною, прочитати книгу та подивитися екранізацію. У мене вже майже всі книги цього циклу є на полицях і приквели. Немає тільки тієї, яку нещодавно анонсували. Я її не продовжила читати влітку, тому що мені здається, що треба робити таку немаленьку перерву між частинами цього циклу, щоб відпочити від цього всесвіту, від цих ігор, і мені захотілося зробити невеличку паузу, але восени обов'язково буду до неї повертатися. Аліна, якщо ти дивишся це відео, я сподіваюся, що ми будемо з тобою разом читати цю книгу та її обговорювати. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це «Життя хлопця» Роберта Маккемона. Величезна така книжка. Я її придбала собі у подарунок, просто так, <laughs> без якогось приводу. Тут, звісно, теж шрифт не дуже, але нічого. Дуже зручно розкривається, але не дуже зручно її тримати, бо вона важка і велика. Я хочу прочитати цю книгу, тому що всі кажуть, що це дуже якась цікава історія, яка не забувається, у багатьох вона стає навіть улюбленою. Тут щось про дорослішання хлопця буде, з елементами містики, фентезі, щось таке. Далі, е, наступна книга і остання в цій добірці серед тих книг, які у мене є в наявності, це «Жінка з каюти номер десять» Рут Веа. Я цю книгу давно хочу прочитати, це, напевно, єдина книга у Рут Веа, яка у мене не прочитана ще. Хоча брешу, я ще не прочитала «Нуль днів», я її починала, але відклала, мені вона не дуже сподобалась. А ось цю книгу теж дуже хочу прочитати, коли буде дощ, дуже буде похмура якась погода. А також я побачила сьогодні новину, що ця книга буде екранізована Netflix. Кіра Найтлі буде грати головну роль, тому я дуже заінтригована, хочу прочитати книгу і подивитися екранізацію. Думаю, що це буде цікаво. Тут буде розповідатись про журналістку, яка відправляється у відрядження на тиждень на круїзний лайнер. Там дуже впливові гості будуть на цьому лайнері, пасажири. І одного разу вночі Лора чує звук, ніби хтось викинувся за борт. Виходить, бачить якусь ще пляму крові, викликає службу безпеки, вони кажуть, що вони візьмуться за розслідування цієї справи, але на ранок виявляється, що ніхто не зник, окрім однієї жінки, але цю жінку, окрім самої Лори, ніхто більше не бачив, тому ніхто і не знає, що вона зникла. Е, Мені здається, що це буде цікаво, атмосферно. Не думаю, що ця книга прям потрапить в топ прочитаного, але я просто дуже люблю восени читати щось подібне, тому Буду. Але це не все. Тут у мене десять книг, які я хочу прочитати. Також я б дуже хотіла прочитати, звісно, новинку від видавництва «Фабула», яка називається «Джеймс» Персіваля Еверетта. Звісно, дуже хочу, тому що це у нас лауреат Пулітцерівської премії. Я думаю, що, скоріш за все, у вересні у мене буде книжковий клуб з цією книгою. Якщо вам цікаво, записуйтесь, приходьте, я буду рада. Ця історія нам розповідатиме про чоловіка, якому повідомляють, що його продають у рабство кудись дуже далеко, і йому, його мають розлучити з дружиною та дитиною. І от він вирішує втекти кудись подалі на острів, де буде переховуватись. Щось таке. Відгуки про цю книгу просто неймовірні, кажуть, що історія дуже класна. Мені дуже сподобалась книга «Дерева» цього автора, тому я, звісно, хочу прочитати і цю книгу також. Вона навіть більш популярна серед читачів за кордоном, тому будемо знайомитись, сподіваюся, що вона мене не розчарує. Також з новинок, які ще не вийшли, але плануються до виходу, я б хотіла прочитати книгу «Пісня Ахіла» Медлін Міллер. Це у нас буде історія про якісь давньогрецькі міфи. Я ніколи не читала нічого подібного і не була впевнена, що мені сподобається, тому що я знаю, що є популярна історія Цирцея, от, багато хто її любить, але я не читала і якось мене ніколи до неї не тягнуло. А от пісню Ахіла я б дуже сильно хотіла все ж таки прочитати. І також з новинок я б хотіла прочитати книгу «Тисяча осяйних сонць» Халеда Хосейні. Я дуже сподіваюся, що вона вийде вже восени. Її видавництво Старого Лева нещодавно анонсували, і ви не уявляєте, наскільки це крута книга. Я її читала дуже давно, десь років сім тому, і вона мені дуже сильно сподобалась на той момент. Я була під враженням і досі під враженням від цієї книги. Майже впевнена, що вона може прям потрапити у топ найкращих книг цього року. Це, напевно, поки що все. Насправді я хочу прочитати набагато більше книжок. У мене там і бажанок лист, просто отакенний, величезний, і на цій полиці я хочу прочитати абсолютно всі книги. Але я не впевнена і вибрала принаймні хоча б якихось десять книг, які я точно хочу прочитати. Побачимо, чи зможу я, чи ні. Сподіваюся, що мені вдасться виконати хоча б якийсь відсоток від цих планів. Тому тримайте за мене кулачки і буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, які ви плануєте читати книги цієї осені. І чи взагалі ви щось плануєте, чи любите просто підбирати книгу під настрій та її читати. Я пам'ятаю, що ви мене просили зняти добірку осінніх книг, я обов'язково це зроблю, але, скоріш за все, вже восени, десь у вересні місяці. Бо є, в принципі, і моторошні історії, і якісь такі затишні історії на осінь, які я хотіла б вам порадити. Тому таке відео обов'язково буде, але вже воно буде не пов'язане з моїми планами.
Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що вам було цікаво його подивитись. Якщо так, то, будь ласка, напишіть в коментарях будь-що. Бажано, щоб цей коментар був більше семи слів. А також буду вам дуже вдячна за вподобайку під цим відео та підписку на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Як завжди, вам бажаю гарного настрою, гарного дня і до зустрічі! Усім па-па!